Молодіжна збірна Полтавської області ВК «Решетилівка» зіграла другий тур у другій волейбольній лізі України. За команду грають чотири гравці із Решетилівки. Це Сивинський Артем, Бордюг Даніїл, Лісовий Євгеній та Чечулинський Руслан. В складі команди у другому турі вони зіграли три поєдинки, де першим суперником був ВК «Кроп» із Кропивницького. Рахунок 3-1 на користь суперника.
Ми приїхали на другий тур із шансами, щоб вийти у фінал. У першій партії ми майже виграли, був дуже близький рахунок, але не вистачило заряду на гру, і тому так вийшло.
Дебютну перемогу у чемпіонаті молодь ВК «Решетилівка» здобув у другому матчі другого туру, впевнено здолавши однолітків із Вінниці. Решетилівці перемогли 3-0. Найкращим на паркеті у цьому матчі був Горбатюк Андрій, який набрав 16 очок.
Ну, до гри ми підійшли більш серйозніше. Це так само наші однолітки. Грали впевнено, помилок майже в нас не було, всі подачі подавали, захист у нас був дуже хороший. Тобто ми плідно, гарно підійшли до цього. Та так само наш тренер дуже нам поміг, так само в нього є жага до перемоги.
В останньому матчі ВК «Решетилівка» молодь грала проти господарів майданчика Житомирського біоресурсу. Решетилівці віддали всіх себе на майданчику, але програли одному із фаворитів чемпіонату із близьким рахунком 3-2.
Старт у нас почався дуже хороший, виграли з великим відривом, але потім тривога чуть-чуть збила нам темп. І після тривоги вийшли, всі розлякані, не розімнуті та й програли. Ну, взагалі вони опитніші нас, всі ігроки старші, ніж ми, набагато, ну ладно, не набагато, але сильніше нас.
Молодіжна збірна Полтавської області ВК «Решетилівка» завершила виступи в чемпіонаті, маючи одну перемогу та 5 поразок. Наразі волейболісти тренуються і готуються до майбутніх турнірів.